Реставрують чи викидають на металобрухт. Чернівчан турбує доля замінених австрійських люків. Наша знімальна команда вирішила дізнатися про їхню долю. Більше дивіться в наступному сюжеті.
По місту активно проводяться ремонтні роботи доріг. Це супроводжується заміною каналізаційних люків на нові, адже більшість з них вже в плачевному стані. Та в соціальних мережах ширяться різні думки щодо австрійських люків, куди вони зникають та що з ними далі відбувається.
Всі роботи, які проводяться не міськШЕП, а якимись іншими структурами, хто виграв тендер, вони всі люки, решітки передають нам на міськШЕП по акту на збереження. Потім, якщо це власність водоканалу, ми віддамо водоканалу. Що стосується зливових решіток або люків, то ми, звичайно, залишаємо собі, і це вже буде в майбутньому десь використовуватися в інших місцях.
Підприємстві зазначають, що приймають люки в будь-якому стані. Після того люки піддаються ретельному огляду на предмет пошкоджень і вже на основі цього приймаються рішення – реставрувати чи списувати. Та чи всі люки є австрійськими?
Ну, до прикладу, якщо зараз дивитися, в нас там є чотири люки квадратні, які, можливо, в ті часи були випущені, то тільки на одному люку є по-німецьки написано, що це можна чітко говорити, що це австрійський люк. Інші 100% стверджувати не можна, але вони є всі тут. Ви їх зараз можете зняти пізніше, подивитися, воно все є в нас тут.
Зрозуміло, що більшість люків мають плачевний стан, розповідають міськШЕП, і вже не підлягають реставрації. Більшість з них потрібно було замінити і списати ще декілька років тому.
Будемо в себе його тримати, скажімо так, воно їсти не просить, і, звичайно, нікуди дівати не буду, щоб потім нас не звинуватили, що ми там на металом здали або комусь продали на дачу, або ще щось.
Роман Олійник, Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.